Всім привіт! Я Діана Балинська, журналістка з Києва.
Привіт усім! Я Оксана Вознюк, психологиня зі Львова.
І це подкаст «Безпечна пристань», в якому ми розповідаємо історії українських родин, що через війну залишили свої домівки та опинились в інших країнах, про виклики, з якими вони стикаються, і про шляхи їх подолання. Подкаст створений за підтримки Фундації Polki Mogą Wszystko в рамках проєкту «Анхорія». І сьогодні ми хочемо поговорити про те, як впоратись зі стресом під час війни. Оксано, ми, українці, всі зараз <laughs> живемо в умовах перманентного стресу. Він то менший, то більший, в залежності від подій, від обставин, але травмовані всі без виключення. Я знаю, що в багатьох випадках стрес є такою, рушійною силою, сприяє мобілізації ресурсів, пошуку, виходу із ситуації. Але коли цей стрес постійний, то це врешті-решт призводить до повного виснаження. Як вважаєш?
Угу. Дивись, давай поговоримо взагалом, що таке стрес. Стрес – це природня реакція організму людини на негативний чинник, зовнішній чи внутрішній. Мовою психології стрес – це тривога. Стрес переживає кожна людина в своєму житті. Звичайно, в деяких випадках незначний стрес може й справді бути рушійною силою. Наприклад, якийсь є термін для виконання важливого завдання чи проекту. Стрес може справді стимулювати та до більш ефективної роботи, допомагати зосередитись на завданні. Знаєш, коли заходиш до сина і питаєшся, ти уроки вже зробив? То що відбувається?
Боже, зашкалює стрес. <laughs>
<laughs> І уроки робляться дуже швидко.
Ну так.
Але якщо говорити про великий, високий рівень стресу, то навпаки, він сковує, зменшує ефективність та продуктивність. Якщо говорити про тривалий, перманентний стрес, це людина перебуває постійно під впливом стресорів і не має можливості для відновлення.
А що взагалі з тілом відбувається в цей момент, як воно це переживає?
Різні реакції фізіологічні, тремор, може бути оніміння, головний біль виражений, напружується шия, плечі, спина. Є таке відчуття комка в горлі.
Може бути розлади травлення, запори, діарея, розлади апетиту, тобто або він посилений, або навпаки послаблений, напруження м'язів, і навіть може бути висипання на шкірі. В стресі люди не можуть, їм важко зосередитися, дратуються легко, появляються труднощі зі сном. Вони можуть відчувати сильну-сильну втому і зменшення мотивації, можуть плакати, відчувати провину і тривожність. Тому важливо дуже знизити рівень стресу і забезпечити, головне, собі достатній час для відновлення ресурсів.
Взагалі досвід показує, що всі переживають стрес по-різному, і способи його применшити, якось врівноважити свій психічний стан теж у всіх різні. Тож пропонуємо послухати розповіді трьох жінок з України, які зараз перебувають в Польщі. Вони розповіли нам про те, що саме викликало в них негативні емоції під час перебування за кордоном, що найбільше пригнічувало і призводило саме до стресу. А головне, чи вдалося опанувати себе та впоратися зі стресом. І, власне, що саме допомогло дати собі раду у вимушеній еміграції. Неля разом з сім'єю приїхала до Польщі з Житомира. Взагалі Неля справляє враження спокійної, врівноваженої жінки, яка завжди посміхається. Але вона починає плакати щоразу, коли згадує пережите.
Що допомагає впоратися зі стресом під час війни, це дуже складне питання, тому що стрес мене охопив після першого вибуху, який я побачила через своє вікно, і до цього часу він мене ще не покинув. Цей стрес я в Польщі протягом більше ніж півроку лежала в шпиталі. Це були психологи, це у мене відсутність бажання розмовляти на цю тему взагалі, тому що, мабуть, я його вже не подолаю, цей стрес. Тому навіть не можу сказати, що дає мотивацію жити, власне, це діти.
Оксано, на жаль, таких випадків, коли стрес і відчуття пригніченості, безпорадності щоразу повертаються, дуже багато. Що порадиш тим, кого стрес не відпускає?
Стрес як буря, емоційна буря. І деякі бурі вчухають швидко, а деякі тривають довго. Та все ж вони всі закінчуються. Нам потрібно безпечно пережити цю бурю. Є багато технік заземлення, можемо спробувати одну з них. Назви 5 речей, які ти бачиш.
Я бачу стіл, стакан, настільну лампу, вікно, картину.
Чудово. Опиши 4 речі, які ти можеш торкнутися зараз. Торкайся і описуй.
Я можу торкнутися стола, він теплий, приємний.
Який він?
Я можу торкнутися лампи, вона холодна і кругла. Ще я можу торкнутися стакана. <laughs> Він такий теж прохолодний, і його приємно тримати, тому що я можу з нього напитися.
Це 3?
Це три. Так, я можу торкнутися вікна, якщо підійду до нього. Вікно прохолодне, вікно гладеньке і прозоре. І теж його приємно торкатися, бо за ним весна.
Вікно не підходить, бо ти до нього не підійшла. Торкайся до чогось. Відчуття руками ти мусиш почути.
Добре, тоді я торкнуся картини. Картина гладенька, бо вона за склом теж трохи прохолодна. Ну і приємна, тому що я дивлюсь на неї і бачу красу.
Чудово. Тепер назви 3 речі, які ти чуєш.
Оксано, я чую твій голос. <laughs> Я чую, віддалену розмови десь. І ще чую, як цокає годинник.
Чудово. 2 речі, які ти можеш понюхати. Скажи про їх запах.
Я можу понюхати свою хустину, вона трохи пахне парфумами. Ще я можу понюхати стакан з соком. Так, він пахне яблуком.
Одну річ, яку ти можеш смакувати. Що відчуваєш?
Ну, власне. <laughs> Добре, тоді я зроблю ковток соку. І це приємно, тому що яблуко.
Бачиш, це техніка заземлення. Тоді ти тут і зараз. Ти бачиш, що навколо тебе, ти торкаєшся до якихось речей і відчуваєш їх. Ти відчуваєш смак, відчуваєш звук і відчуваєш, і нюхаєш якісь речі, відчуваєш запах. Ти можеш вернутися до реальності і побачити, що навколо тебе, в яких ти обставинах, і вернути себе до логічного мислення. Подумати, як вийти з тої ситуації, яка вона є, як би трохи віддалитись, відсторонитися і оцінити, що ти можеш зробити в тій чи інший момент.
Ну, слухайте, це був такий експромт і справжній такий психологічний експеримент, і це справді діє, тому що дійсно я відчуваю себе зараз тут і зараз, і відчуваю всі ці речі навколо себе. Ну, я справді відчуваю, що рівень стресу, який, звичайно, в мене теж є, якось віддалився.
Ну та, записувати подкаст – це теж стрес.
Ну, звичайно. Дякую, Оксано, за такий цікавий досвід.
І ти тепер знаєш, що в моєму кабінеті є годинник.
Так, саме так. Наша друга героїня Марина з Одеси, міста, яке вважається столицею гумору в Україні. В Польщі вона з двома доньками. І як справжня одеситка Марина багато сміється і жартує. Але щоб підтримувати себе в такому тонусі, вона докладає чимало зусиль.
Найбільш таких негативних емоцій під час перебування за кордоном викликали черги, направди, в поліклініках, тому що моя дитина, наприклад, має інвалідність, і мені вкрай необхідно було отримати для неї інсулін, зважаючи на те, що тут знала тим, що дуже великі черги, то було одним з найперших завдань, з яким я мала впоратися. І це дуже пригнічувало, тому що потрібно було чекати місяць, два на те, щоб прийняв тебе лікар. Відчувала я при цьому просто розгубленість від того, що я не знала, що з цим робити. І чи чекати взагалі, чи шукати допомоги десь в інших місцях, чи взагалі що робити далі, тому що, ну, то така Незнаність того, що буде далі. І хоча ж ти маєш там щось про запас, але надовго, надовго то не вистачало. І ми то розуміли, і щось потрібно було далі робити. Допомогло опанувати і впоратись з таким найбільш впливовим стресом, то хіба ж праця. Тому що поки ти працюєш, ти всі інші думки відганяєш від себе і мислиш над тим, як працювати, як підтримати своїх студентів, тому що є викладачем, чи якось психологічно їх підтримати, витягнути себе за вухи <laughs> з тієї ситуації, яка була. І праця, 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 тільки праця, ну і там потім вже було навчання, і зараз взагалі-то і навчання допомагає впоратись з певними стресовими ситуаціями і десь, може, прогулянки якісь, відвідування музеїв різноманітних, то теж дуже допомагає впоратись з будь-якими взагалі негативними емоціями і зі стресом, то якось розслабляє трохи людину і дозволяє їй подумати, помислити над тим, що буде, як далі бути, що далі робити і так далі. Бо на початку, коли ми приїхали до іншої країни, ми взагалі не знали, що робити, як робити, де шукати, що шукати. Взагалі думки до одного якогось місця зібрати було майже неможливо. Тому що поки в тебе діти на руках і не влаштовані до школ, ти мусиш тільки готувати і дивитися за ними, а помислити далі, що далі робити, то дуже тяжко і дуже важко. Але зараз дуже багато є всіляких інформаційних блоків, де можна побачити рідною мовою різноманітну інформацію, яка допоможе дати ради в своєму життю. Тому, ну так, більше таких інформаційних матеріалів. Навіть десь бачила такий як маршрут, шлях проходження іноземців в іншому краї, так, щоб найбільш ефективно інтегруватися, соціалізуватися в тому середовищі, в якому вони наразі перебувають.
А взагалі потрібно частіше відвідувати якісь парки, там, де зелено, багато дерев, багато птахів, якихось маленьких таких робачків, які дуже надихають на подальше твоє життя і роблять його більш таким позитивно-емоціональним.
Оксано, хочу спитати саме в контексті музеїв та екскурсій. Чи є це універсальним рецептом? І чи всім допомагає подолати стрес та тривогу таке занурення в культуру?
Універсальних рецептів немає. В кожного є своя дорога, свій шлях, свої способи розморозитися і ожити. Можна культуру, а можна і з варениками. Ти бачила, коло нас по п'ятницях в фонді Цучі збираються старші жінки і чоловіки. На польській мові це таке гарне дуже слово «сеньори».
Так. Так.
Спочатку їх було двоє, троє, тепер, мабуть, коло 20 чоловіків. Що вони роблять? Це така ініціатива працівників цього фонду. Вони запропонували збиратись, щоб поспілкуватися і разом зробити вареники, разом щось виліпити. І тепер це цілий процес. Люди приходять, люди готовляться, люди ліплять вареники, і потім ті вареники розпродають, купляють, в тому числі їхні працівники. І зібрані кошти йдуть на ті самі вареники в наступному разі. Тобто закупляється все, що потрібно, приходять знов ці наші чудові сеньори і ліплять. Чесно кажучи, це дуже допомагає, виручає, бо можна завжди придбати хороші якісні вареники і вдома зварити діткам. Але взагалі, якщо ми поговоримо, я пригадала собі про культуру, то словом культура початково називали процес обробляння землі. Вже пізніше люди навчились робити різні аналогії і почали вважати, що так само, як можна обробляти землю, окультурити землю, можна окультурити себе. І тому зараз словом культура це означає все, що стосується того, що можна побачити, почути, прочитати, спробувати, ну, ввести в практику життя, щоб зробити його ліпшим. Це спосіб зробити себе кращою, розвиненою особистістю. Тому ліплення вареників – це також, напевно, культура.
Бажання культури в людини вроджені, бажання вдосконалюватись постійно. Ми всі хочемо щось почути, побачити, попробувати, що зможе зробити наше життя більш повноцінним, більш яскравим. І в кожного свій метод.
Так. І нарешті розповідь Анни з Києва. Про те, як воно жити в постійній нервовій напрузі, вона знає не з чуток, адже її чоловік служить в ЗСУ.
Всі жінки зараз стикаються з величезним стресом, тому що війна, тому що чоловіків призивають до лав Збройних сил України. Я також опинилася в такій ситуації, бо наприкінці цього року моєму чоловіку прийшла повістка, тому стрес це дуже великий, навіть не знаю, чи вдасться його опанувати, але є певні методики, я думаю, в кожної людини вони свої, комусь щось допомагає, комусь нічого не допомагає. Ну, в мене це, по-перше, зміна акцентів, тобто я стараюся не акцентуватися на цій проблемі цілодобово, тобто не сидіти і не думати, що далі буде, що робити, а акцентуватись, наприклад, на дітях, на освіті. Я повністю приділяю цьому багато уваги саме зараз, тобто вони поєднують українську школу, польську школу і музичну школу. І це займає дуже багато часу, ранок, а потім хопа, вже і вечір. Ніколи думати про стрес. Це перше. Друге, що мені допомагає, це жорстка дисципліна для себе. Я намагаюся робити якісь речі в однаковий проміжок часу, і це мене заспокоює. Тобто я п'ю каву там о 10-й, як у довоєнні часи на роботі в нас була пауза для кави. Ось я в цей же час п'ю каву. І так мені здається, ніби я на роботі і нормально проходить час. Потім намагаюся бігати. До війни я відвідувала секцію з бігу, і зараз я взяла з Києва свою форму і намагаюся бігати. Не дуже виходить, звичайно, але намагаюся. Я собі поставила план вийти хоча б на 2-3 тренування, як було до війни. Ну, поки що в мене одне тренування в суботу. Ну, це вже щось, якийсь крок. Ну, і інша дисципліна в моментах різних: кухня, прання, робота. Також я працюю повноцінний робочий день, і це мені також допомагає, як і до війни. І такі різні речі, як ось курси польської мови. Це також дисциплінує. Треба зібратися, піти, щось зробити. І дисциплінує, і не дає впадати у відчай.
Побажаємо, щоб у чоловіка Анни, а також у всіх наших захисників все було добре, і щоб вони повернулись до своїх сімей, до своїх близьких, живі та неушкоджені. Оксано, маю ще таке питання. Багато хто з жінок скаржиться на те, що зараз в умовах стресової ситуації знижуються всі когнітивні функції, пам'ять, реакція. Чи ці функції відновляться з часом? І чи можна пришвидшити якось процес?
Звичайно, відновлюється і так можна пришвидшити когнітивні функції, ну, тобто здатність людини розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, переробляти зовнішню інформацію. На це сильно впливає високий рівень стресу. Як тільки ми знизимо рівень стресу, то відновляться, посиляться і ці всі функції. Нам потрібно три речі, пам'ятати три речі. Перше, це є прийняти ситуацію, в якій ми опинилися. От визнати реальну ситуацію. Визнати, що так, в моїй країні війна, так, я живу в чужій країні, так, я вчу іншу мову, шукаю собі роботу. Яку реальну ситуацію ти можеш прийняти? Я проводжу на тобі експеримент.
Я вже це відчула, так. І саме так я приймаю те, що я живу в чужій країні, вчу чужу мову, працюю <laughs> не зовсім за своїм фахом, але те, що в моїй країні війна, мені так важко прийняти.
Друге, що би хотілося відмітити, це є визнати свої обмеження. Ти можеш повернутися зараз додому?
Прямо зараз не можу.
Угу. Це і є твої обмеження. Чи можеш ти вплинути на хід війни?
Точно не можу.
Угу. І так, коли ти назвеш обмеження і визнаєш, що вони є, і ти нічого з цим робити не зможеш. І третє, що є, це є усвідомити свої можливості. Що можеш ти зробити?
Ну, власне, так, я можу донатити, я можу вивчити мову, я можу знайти роботу, я можу навчитись чомусь новому, і я можу підтримувати тих, кого можу.
Ти можеш в цій ситуації вдосконалювати себе і здобути щось таким чином допомагаючи своїй країні. Я нещодавно читала книжку, яка дала мені так більше сили і підтримки. Хочу її порекомендувати. Це є книга Еріка Грейтенса «Стійкість». Стійкість – тяжко вироблена мудрість для ліпшого життя. І пригадую цитату з тої книжки, що нікому не вдається уникнути болю, страху або страждань, але з болю може народитися мудрість. Зі страху народжується хоробрість, а зі страждання народжується внутрішня міць, сила, стійкість.
Цікаво дуже. І, дорогі слухачі, ви бачите, що існують цілком дієві методики і вправи для зменшення стресу. Я це відчула на собі прямо зараз. А як вдається вам протидіяти стресу? Діліться, будь ласка, своїм досвідом. Це дуже важливо для всіх нас.
В наступному випуску ми поговоримо про пошук роботи, працевлаштування в Польщі і чи варто погоджуватись на будь-яку роботу, чи є сенс докласти зусиль, щоб знайти роботу, яка відповідає вашим здібностям, вашим очікуванням, вашим бажанням. Якщо є запитання з цього приводу, пишіть в коментарях.
Наступний епізод подкасту вийде за тиждень. Почуємось! Все буде перемога!